Діти, ви знаєте, що це? Це глобус, модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря та океани. А ось ці різнокольорові латочки – це різні держави. І серед них є найдорожча латочка. Це наша з вами держава – Україна. Наша батьківщина. Кожна держава має своє головне місто – столицю. Столицею України є місто Київ. В Україні багато красивих міст, наприклад, Львів, Харків, Одеса, Полтава, Запоріжжя. Запоріжжя – це наша мала батьківщина. Це місто, де ми народилися та живемо. Наш рідний край – це рідні будинки, рідні парки, стежинки та наш рідний садочок. Моя батьківщина – це мама і тато, це школа, садочок, бабусина хата. Моя батьківщина – це білі ромашки і радісний щебет веселої пташки. Кожна країна світу має свої державні символи. Це прапор, герб, гімн. Є такі символи і в Україні. Прапор України має два кольори – синій та жовтий. Поєднання на прапорі жовтої та синьої смужок символізує жовті лани пшениці під ясним мирним небом. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави. А це герб нашої держави. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила.
Гімн – це урочиста пісня, яка звучить під час державних свят, вшанування переможців. Гімн потрібно слухати стоячи, не можна розмовляти та штовхатись. В Україні, крім державних, є ще народні символи. Це такі, наприклад, як верба, калина, лелека, соняшник, віночок, вишиванка. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. І завжди пам'ятайте, що всі ми кохані діти нашої матінки України.